Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми вже переддень фактично Великодніх свят, готуємось до Великодня, готуємо свої домівки, а також готуємо ті населені пункти, в яких проживаємо. Зокрема, місто Надвірна також підготувало ряд заходів до підготовки території свого, своєї території до Великодніх свят, а також про те, як буде відбуватись це в подальшому і після Великодня, ми будемо сьогодні говорити із надвірнянським міським головою Зіновієм Мирославовичем Андрійовичем. Вітаю вас.
Доброго здоров'я, надвірнянці.
Перш за все, ну ось такі заходи по загальноміській толоці проводяться щорічно, проводяться регулярно. Чи є якісь, можливо, зміни цього року? І, ну, якщо немає, то доведіть до відома надвірнянців коротко, наскільки можна, який план заходів стосовно прибирання міста.
Звичайно, вже традиційно сталося так останні десять років. Ми не тільки повсякденно, але до великих християнських свят на території міста і району оголошуємо загальноміські акції, заходи по прибиранню, наведенню належного санітарного стану до Великодних свят. Так сталося, що в цьому році Пасха дуже рання і дуже велике скупчення сміття по обочинах, по скверах, по прилеглих території, по річках, по дамбах, по скверах, по парках, місцях спільного користування. І закликаємо в ці дні, щоб ми думали не про очищення душі, а думали не тільки, а думали і про очищення нашого міста від усього побутового сміття, особливо такі ці відповідальні дні, адже наша держава і наше місто готується до святкування Великодних свят, і кожний свідомий українець має подбати про те, щоб прибрати своє помешкання, свою оселю, прибрати прилеглу територію, показати живим прикладом, адже не там чисто, де прибирають, а там чисто, де не смітять. Тому і ми вже так сталося традиційно, що кожного року до Великодних свят, випускаючи екологічний вісник, декларуємо і стараємося втілювати життя ряд дуже відповідальних заходів. Саме основне, щоб ми могли залучити всі версти населення до підготовки міста до Великодних свят, починаючи від школи, від садочка, від малих і середніх підприємств, всіх суб'єктів підприємницької діяльності, які живуть на території міста, продукують сміття, переробляють це сміття, і спільне завдання, спільна робота навести лад, навести чистоту і порядок, навести належний санітарний стан перед день величних християнських свят Христового Воскресіння.
Ну, це прислів'я, в принципі, воно логічне, але, як бачимо, в нас не зовсім дієве, оскільки територія, в принципі, і узбіч доріг, і місць загального користування дуже засмічена. Тож, які об'єкти, в першу чергу, планується цього року в рамках толоки прибрати?
Об'єктів з кожним роком ми все більше і більше, все вище і вище піднімаємо планку по чистоті. Нам з кожним роком все важче і важче її втримати, бо таке враження складається, особливо за останній рік, збайдужілість людей. Ми бачимо під'їзні шляхи, напрямок Мазепи, напрямок вулиці Соборної, які в'їжджають у наше місто. Гвоздецька гора, просто великі купи сміття. Повірте, що це сміття ніхто не привозить з інших населених пунктів. І дивує байдужість людей, адже завжди наведення чистоти порядку має тим бути еталоном, особливо зараз, коли держава переживає непрості часи. І сьогодні святий обов'язок кожного жителя нашого міста, району, не словом, а ділом навчати ближніх, показувати живий приклад, як треба дбати про чистоту. Ми не говоримо за ті населені пункти, які, не маючи ні угод, не маючи ні спецтехніки, які не можемо користуватися законним захороненням твердих побутових відходів, але сьогодні, залучивши до передвеликодної міської толоки всі верстви населення, ми хочемо, щоб кожний, хто прийде на цю толоку, не словом, а ділом, дбаючи про чистоту нашого міста, відчув, що таке прибирання міста на протязі останніх двадцяти, на протязі двадцяти чотирьох годин останніх декілька років, де практично, в мене таке враження складається, чим більше ми прибираємо, тим більше сміття появляється. Тому і на території нашого міста є несанкціоновані сміттєзвалища, де спільно з людьми, які їх створюють, будемо прибирати і показувати приклади того, щоб більше таке не повторилося. Таких місць є достатньо, і мета і завдання загальноміської толоки саме об'єднати, згуртувати громаду, яка має вийти не тільки перед день Пасхи, тобто захід планується четвертого квітня о дев'ятій годині на зоні відпочинку, але повсякденно утримати свої прилеглі території, свої помешкання, свої огорожі, все, що нас милує око, в чистоті, охайності, ошатні будинки, фасади до підготовки до Великодних свят. Повірте, проблем дуже багато в місті і зрозуміло, що і силами комунальних служб ми будемо підтримувати, як і раніше, але хотілося, щоб і громада повернулася до проблем чистоти і також показувала не словом, а ділом, як потрібно прибирати і наводити чистоту в рідному місті Надвірна.
Ну, в принципі, стосовно <clears throat> тих людей, які будуть залучені до прибирання, то в місті Надвірна, ну, ситуація значно краща, скажімо, ніж по інших населених пунктах, оскільки це як районний центр, велика кількість адмін е, будівель і людей, які працюють в них. Тому, якщо можна, за якими організаціями закріплені які території, і чи вони вже знають, кожен хто за ким закріплений, і
Традиційно заходи передбачені екологічним вісником. Тут є сотні завдань. Саме основне, ці заходи спрямовані на прибирання закріплених територій по великих підприємствах, по представниках малого і середнього бізнесу, по державних установах, по садочках, по школах, по соціальних об'єктах і згідно прилеглих територій, вони кожного року, повірте, вже так навчені, роблять ці кроки для того, щоб і прилегла територія підприємства, організації, заводу належно виглядала, була охайною і чистою, побілені бордюри, покрашена огорожа, покошена трава, зібрано сухе листя. І саме основне, що кожного року одні і ті самі керівники практично без, без звернень чи екологічному віснику, без усного звернення, чи міського голови, чи громади практично показують живий приклад. Це великі підприємства, це Нафтохімік Прикарпаття, це Надвірна Нафтогаз. І дуже багато, даруйте, щоб когось не образити, дуже багато є підприємців, які показують живий приклад, взірець, як потрібно тримати в чистоті і порядку свої прилеглі території. Однак є люди, які не реагують, тим самим не маючи ні угод про вивіз і утилізацію сміття. І саме основне, що сьогодні е, стало би мало бути таким, е, таким вагомим вклад кожної, кожного надвірнянця про те, щоб хоча б, якщо людина не має можливості прибирати, підтримати чистоту біля своїх власних помешкань. Що передбачається в рамках загальноміської толоки підготовки міста до Великодних свят? Окрім заходів, які передбачено згідно прилеглих територій великих підприємств, організацій і суб'єктів підприємницької діяльності, є біля п'ятнадцяти об'єктів спільного користування, якими користуються жителі нашого міста. Всі ці об'єкти розписані по об'ємах і по учасниках, які будуть залучені, починаючи від Надвірнянської міської ради, звичайно, комунальні служби, які зобов'язані забезпечити транспортом вивезення цього зібраного сміття, це депутатський корпус, це громадські організації, це структурні підрозділи райдержадміністрації, це Надвірнянський коледж, це Прикарпатський військово-спортивний ліцей, це студентське братство, туристично-інформаційний центр. Дуже багато тих організацій, які практично останніми роками прикладаються до різного роду акцій. Тому з цих п'ятнадцяти об'єктів місця спільного користування. В першу чергу це зона відпочинку імені Назара Яремчука, це міський парк, це потічок Підзамчий, річка Стримба, це Пнівський замок, це гора Городище, це перший, другий, третій спуск, несанкціоноване сміттєзвалище, прибирання біля військово-спортивного ліцею, де самі жителі міста створили це несанкціоноване сміттєзвалище. І думаю, що сьогодні разом з комунальним підприємством вони мають показати приклад, як смітити, так само і забирати це сміття, яке вони продукували. Також дуже багато в нас є мостів, переходів. Ну, саме основне – це подбати про чистоту на кладовищах. І хотів би вкотре звернутися про те, щоб надвірнянці не несли пластмасові квіти на могили рідних і близьких, а несли з собою молитву і пам'ять про рідних, які знаходяться. І саме основне, щоб ці квіти, розумієте, проблема в тих квітах слідуючого характеру. Ті квіти, які створюють проблеми, квіти, які практично не переробляються, ці квіти практично захоронюються на Надвірнянському сміттєзвалищі. Термін перетравлення, термін практично розкладання, немає цього терміну. Тому загроза і життю, і загроза від цієї пластмаси набагато більша, чим ми думаємо, що це є пам'ять про рідних і близьких, які захоронені на нашому Надвірнянському кладовищі. Заходів дуже багато, всіх не перерахувати, але основна мета і завдання передвеликодної загальноміської толоки подбати про те, щоб до Пасхи, і не тільки до Пасхи, до Пасхи, повсякденній праці зробити чистоту і порядок і привести свої власні помешкання, сквери, парки, не словом, а ділом до гарного, ошатного, чистого вигляду.
От на розширеній нараді, які, яка відбулась при заголуванні голови районної адміністрації, сільські селищні голови сказали про те, що ну, фактично транспорту, який би міг вивозити, в них сміття немає, і е, наближені до Надвірної населені пункти, їхні голови е, зверталися з запитанням, чи зможе Надвірнянська міська рада якось допомогти їм. Е, то чи зможе Надвірнянська міська рада їм допомогти?
Я несу повну відповідальність за чистоту і порядок щодо санітарного стану і комплексного благоустрою. І повірте, дивлячись на ті події, які відбуваються сьогодні за межами населеного пункту, адже два тижні тому президенту було підписано закон про добровільне об'єднання територіальних громад. І самою основною проблемою, знаю практично кожний населений пункт на території району, яких є більше тридцяти, і знаю проблеми, саме основною проблемою є це екологія населеного пункту. Починаючи від забруднення, продовжуючи розбитими дорогами, і саме основне захаращеними і забрудненими лісами, посадками, узбіччями доріг. І так сталося, що за останніх п'ять-сім років міська рада придбала біля чотирьох нових сміттєвозів і дає можливість сьогодні утримати той чистоту і той порядок. Щодо інших населених пунктів, дійсно є велика проблема. Проблема є в першу чергу з транспортом. Якщо ми в місті Надвірна ледь встигаємо вивозити сміття, бо інтенсивність вивозу останні два-три роки різко виріс, то по тридцяти населених пунктах практично Немає дієвого автотранспорту, який повсякденно буде згідно черговості забирати. Це є проблема району. Я думаю, що сьогодні стоїть питання не стільки допомогти, скільки врятувати ситуацію, думати про те, щоб чи був, був придбаний новий автомобіль для району, в першу чергу відлагоджений, відремонтований той автомобіль, який практично зараз простоїть, але саме основне, що е, ці населені пункти, які навіть і мають спеціалізовану техніку для вивозу сміття, вони не мають куди це сміття вивозити і утилізовувати. Уявіть собі таку картину, що з села Бистриця чи з села Пасічна у місто Івано-Франківськ на полігон Рибне, плече довезення, вартість транспортних послуг, вартість пального довозиться сміття, яке зібрано громадою того чи іншого села. Тому в пріоритеті, якщо буде добровільне об'єднання територіальних громад, питання екології буде чітко прописано тих завдань, якщо громади будуть об'єднуватись. Питання екології – це питання номер один. Питання сміття, вивозу, утилізації, тим більше, що Надвірнянська міська рада інтенсивно виготовляє проєктно-кошторисну документацію вже на завершення, для того, щоб ми могли поставити край по наведенню не тільки чистоти, а й по законному захороненню того сміття, в першу чергу вторинному захороненню, яке збирається на території нашого міста. І, надіюся, наше місто, виконуючи указ президента про добровільне об'єднання громад, також буде дбати про чистоту тих населених пунктів і будемо навчати, привикати людей інших територіальних громад до чистоти і порядку. В цьому я вас запевняю, в цьому буду все робити для того.
<clears throat> В рамках от і загальноміської толоки знаю, що будуть відбуватись певні заходи із озеленення територій. Однак, наскільки відомо, це не планується завершити суто в рамках толоки. Які плани стосовно озеленення міста на, ну, на цей рік, якщо можна так назвати?
Звичайно, має бути баланс екологічний, має бути відновлена флора. І кожного року, особливо період з першого листопада по перше квітня, міська рада займається реконструкціями зелених насаджень. Є звернення про аварійність зелених насаджень, особливо дерев такої виду породи, як тополя, яка алергетична і несе велику загрозу. Вона має свою користь, бо вона п'є великий об'єм води і практично теж має свої плюси. Але сьогодні Надвірнянська міська рада старається на місце тих зрізаних дерев знаходити ті зелені насадження, які будуть висаджені в алеях, скверах, парках. Є одне побажання і одне є занепокоєння, скільки зелених висаджень ми не висаджували.
Біля двадцяти-тридцяти відсотків зелених насаджень просто пропадає. Чи це парк, чи це сквер, чи це прибудинкові території. Ми не говоримо за ті квіти, які ми будемо після квітневих свят висаджувати на обочини нашого міста, будемо висаджувати на огорожі металічні кожного року на протязі останніх п'яти років. Кожного року пропадають квіти разом з горщиками, з глечиками, і дивує те, що жодної копійки на ці квіти не виділяється, все на ентузіазмі, на патріотизмі і любові тих людей, які люблять цю справу і допомагають місту. То в цьому році ми вибрали такі три об'єкти по наведенню і проведенню посадкового матеріалу до посадки у таких трьох місцях. Це у травні місяці ми будемо відкривати сквер Мирона і Марті Свідрука. Також буде проведена висадка зелених насаджень, вже придбані у Надвірнянському держлісгоспі. Це сквер біля районного будинку культури по Майдані Шевченка. Другий об'єкт – це біля відновленої просвіти по вулиці Мазепи. Також ми підготували газон для висадки зелених насаджень і також відновлення газонного покриття. І третій об'єкт – це практично весь центр міста, Майдан Шевченка, біля пам'ятника Шевченка, на площі Шевченка біля райдержадміністрації. Також буде з настанням сприятливих погодних умов висадка зелених насаджень і сезонних квітів, які сьогодні ще рано садити. Я думаю, що в цьому році ми зробимо крок вперед. Основне побажання і застереження, щоб ці квіти, які придбані практично без жодної копійки з бюджетних коштів, дбали надвірнянці, оберігали. Ми тим більше, що ми і підливаємо, і дбаємо, щоб вони не пропадали. В минулому році біля десяти відсотків горщиків, глечиків з квітами, які були придбані підприємцями нашого міста, практично були вкрадені. І тому ми в цьому році будемо робити все для того, щоб в центрі міста, на окраїнах, окрім дерев і квітів, були ті такі місця спільного користування, ошатні, чисті, акуратні. І хотілося, щоб надвірнянці до цього також прикладалися і показували живий приклад, як працювати.
От е, пригадується те, що е, в місті проводиться регулярне е, ну, звільнення, скажімо так, території від тополі, від таких дерев. То які насадження, чи можна назвати, е, які будуть насаджуватись, які дерева, е, чи це будуть знову якісь, ну, тополі будуть садитись вже чи ні, чи це будуть якісь нові види дерев?
Ні, ну, ну, тополі – це відлуння Радянського Союзу, таких дерев взагалі не має бути. Ці тополі, один позитив від таких дерев, вони п'ють великий об'єм води і все решта, це просто ці дерева. Дерева в центральній частині міста, дерева мають бути невисокого росту. Всі, чому ми підрізаємо, підчищаємо, робимо реконструкцію? Згідно правил поводження з зеленими насадженнями. Бо коли ми починали чотири роки тому, Була реакція надвірнянців, чому ми зрізаємо, підрізаємо, але повірте, якщо неправильно підрізати, робити реконструкцію зелених насаджень, в першу чергу, небезпечно, несе загрозу життю. По-друге, ці, ці дерева не тільки тополі, в центральній частині міста не мають бути такі висотні. Вони мають мати мінімальну висоту чотири-п'ять метрів. Якщо вони інтенсивно ростуть, потрібно їх приводити до відповідності. Тим більше, що кожне дерево, яке зазнало реконструкцію, практично відновили, відновило свій ріст і тим більше змінило свій естетичний вигляд в центральній частині міста. Тополі ми використовуємо трошки інакше. Якщо тополя здорова, не всі удаляємо, а використовуємо під оздоблення фігурами, казковими фігурами, національними героями, які притаманні саме Західній Україні. Тому використовуємо корисне з приємним, але, скажу, якщо взяти ресурс і проблему складність зрізання тополь, то повірте, деколи одну і дві тополі можна зрізати від тижня до двох, особливо коли йдуть лінії електропередач. І хотів би сказати те, що коли жителі нашого міста звертаються по деревах, деколи йде певний період часу, відлік часу, і не просто. Попри отримання дозволу виконкому, комісії спеціальної, ми повинні подумати про те, щоб і сам процес зрізки відповідав правил техніці безпеки. Тому не так просто, написавши заяву, потрібно певний час для того, щоб ми то дерево чи реконструювали, чи зрізали. Але індивідуальний підхід до кожного дерева. В більшості випадків є скарги, один під'їзд хоче зрізати, два під'їзди будинку не хоче. Тому має бути колективна скарга. Але які породи дерев, відповідаючи на ваше питання, породи дерев, які придбані, це вічно зелені це туї, кульовисті, конусні, які мають незначний ріст, які будуть практично вічно зелені. Це самшит, це ті дерева, які сьогодні вирощуються для того, щоб вони несли красу в центрі міста і були вписані в той ландшафт, який планується відтворювати. Ми будемо відходити від тих стандартів квітів, такі, які відходять, будемо брати квіти чуть якісніші і набагато такими теплі, теплішими кольорами, але з дерев будемо садити низькорослі дерева, які в центрі міста в першу чергу будуть вимагати тому ландшафту, тому проекту, який ми будемо проектувати на газонах, скверах. І хотілося, щоб ці і квіти, і дерева залишалися, росли, тим більше, що скільки фізичної праці і труда, і ресурсу вкладається в них.
В принципі, в межах району і, мабуть, в межах області Надвірна знаходиться на ну, доволі високому рівні по показниках і як озеленення, і е, вивозу сміття. Питання загальної екології важко обговорювати, оскільки Ну, ще відкрите питання із полігоном твердих побутових відходів, але все ж таки на доволі непоганих засадах. Так, знаю, що вона прийме участь в загальноукраїнській акції «Зробимо Україну чистішою». Що це за акція і яка роль міста в ній?
У квітні місяці на теренах нашого міста буде проходити дві акції. Перша акція – це четвертого квітня, загальноміська, о дев'ятій годині на зоні відпочинку імені Назара Яремчука будуть збирати всі учасники акції, люди, які проживають на території нашого міста, гості, які приймуть участь саме у суботу, четвертого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року в загальноміській акції. Акція буде проходити на трьох об'єктах, окрім п'ятнадцяти об'єктів, які готуються рутинно до самої Пасхи, три об'єкти, які будуть залучені саме у суботу, четвертого квітня. Перший захід цієї акції – це висадка зелених насаджень по периметру правого боку річки, берега річки Бистриця Надвірнянська. За допомогою Надвірнянського держлісгоспу будуть висаджені біля трьохсот пагонців, дерев, лози і верби, яка буде всиляти і підсилювати той берег, який ми з кожним роком усиляємо, підсилюємо. Також буде висаджено біля п'ятдесяти низьких дубів, які практично також у сформоване тіло дамби будуть висаджені і надіємося, що приживуться в рамках загальноміської акції. Також буде другий об'єкт – це прибирання двох озер на зоні відпочинку імені Назара Яремчука. І третій об'єкт, який ми будемо проводити, це прибирання е, вулиці Богуна Зелена біля, е, біля території нафтохіміка Прикарпаття штучних водойм, правий бік річки Бистриця Надвірнянська по даних вулиць, вулиця Богуна і Зелена, правий бік річки Бистриця Надвірнянська. Тому я вважаю, що ці три об'єкти, які кожного року ми традиційно прибираємо, окрім того, ми в цьому році, в зв'язку з тим, що ми у грудні дві тисячі чотирнадцятого року відновили міст, у січні дві тисячі п'ятнадцятого року ми продовжили роботу по берегоукріплення і хочемо, щоб ці роботи з настанням більш сприятливих таких погодних умов покривалися зеленим трав'янистим покровом, і наша зона відпочинку нагадувала назву цієї зони. Тому це перша загальноміська акція. А друга – всеукраїнське громадське об'єднання «Зробимо Україну чистою», «Сортуй сміття, врятуй життя» під такою назвою. Під таким гаслом пройде акція двадцять п'ятого квітня під егідою Асоціації заготівельників і переробників, які сортують і переробляють вторинну сировину сміття. двадцять п'ятого квітня ми будемо збирати сміття на всіх об'єктах, які ми попередньо Озвучимо, і саме основне, просортоване сміття буде реалізовано, і кошти, які будуть реалізовані від цієї акції, будуть надані на допомогу учасників АТО. Міська рада вже звернулася до координаторів. В слідуючому тижні разом з громадськими організаціями ми підпишемо меморандум, і двадцять п'ятого квітня в рамках всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою» ми також спільно з громадами нашого міста прикладемося для наведення чистоти і порядку в рамках всеукраїнської акції.
Що ж, наш ефірний час добігає кінця, тому будемо сподіватися, що місто Надвірна буде не тільки містом, що сяє вогнями, але і містом, якщо не вічно зеленим, то принаймні свіжим, чистим і таким, в яке захочеться, в якому захочеться зупинитись. На сам кінець, можливо, звернення до наших жителів міста.
Традиційно так сталося, що надвірнянці завжди були добрими господарями, добрими газдами. Так сталося традиційно, що до Великодних свят повсякденній праці показували живий приклад, як треба готувати свої обійстя, свої власні помешкання, свої прилеглі території до, до великих християнських свят. Хочу звернутися до всіх надвірнянців, вийти і підготувати свої прилеглі території, вийти на загальну міську, загальну державну акцію, загальноміська четвертого квітня о дев'ятій годині і показати живим прикладом, як потрібно наводити чистоту і порядку, і порядок. Більше того, хочу сказати про те, що комунальні служби, попри ті всі фінансові проблеми, попри інтенсивний ріст енергоносіїв, практично круглодобово несуть екологічну варту і роблять це для того, щоб місто було чистим, охайним. Останні роки це вдається дуже важко, але скажу відверто, останні роки ми з кожним роком піднімаємо планку по чистоті і порядку. Тому я закликаю всіх людей до наведення чистоти і порядку, і давайте спільно в нашому спільному домі, нашому славному місті Надвірна наведемо чистоту і порядок і підготуємо наше місто до світлого Воскресіння, свята Пасхи.
Що ж, дякую нашим телеглядачам і нагадаю, що ми спілкувались із надвірнянським міським головою Зіновієм Мирославовичем Андрійовичем на тему екології міста, прибирання територій та його озеленення. Дякую вам за розмову.
Всього доброго.